Це було змотивовано ще до того, коли я потрапив в місця позбавлення волі. Я, я розумію, що якщо вони зайдуть далі, у мене тут родина, і що вони можуть робити в Києві. Так що, я, ну, якщо ми їх не виженемо, то по-другому ніяк не буде. Ні, це було моє власне бажання. Приїхали представники п'ятої бригади. Ми провели з ними співбесіду. По всім характеристикам я їм підійшов. Я... Мені п'ята штурмова бригада теж підійшла по всім параметрам. Вони приймають активну участь у бойових діях. І тому, ну, я не бачу нічого, нічого такого, ніякого мінуса, щоб не, не піти в єй. Тому я зараз тут. Навчання ми проходимо стрільба, тактика, інженерна підготовка, медицина. Я можу сказати для себе, я готовий, але все одно я чомусь вчуся, інструктора дають щось нове, да, навіть для мене, коли я воював.
Я с самого начала просился в штурмовики. Хочется видеть врага лицом к лицу, принимать это. Ну, то есть вот этих пидоров, говорится, хочется видеть лицом. У нас есть характер, у нас есть дух. Я, как говорится, говорю, что я должен сначала первый я идти, потом за мной остальные. Ну, то есть я пришел для сюда, ну, делать свою работу, а не сидеть где-то и отсиживаться. Нам, к нас будут равняться. Нас еще будут еще слышать везде.
Я з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік закінчив Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. В двадцять другому в Гостомелі, коли це відбулося все, коли нарахував двадцять п'ять е, вертольотів над собою. Приписали к батальйону Азов. Ну і потім з сімдесят другої бригади, ну і почали
Виконувати бойові
виконувати бойові прикази. Сейчас на данный момент я только вперед.
Коли тільки з'явилася можливість піти в військо, по-моєму, я був п'ятий в списку. Чому ми тут, за стіною, а там хтось за нас буде стріляти? До цього не проходив військову підготовку, але на даний момент нас теж навчають і ми впитуємо все як губка. Я думаю, все буде добре.
Я записувався на війну кожного, кожного разу, коли була ця можливість. Служиться добре, мотивація відмінна, підготовка теж відмінна. Нас готують дуже добре.
Це звичайні хлопці, які просто десь, ну, трохи помилилися, десь звернули не туди.
Хлопці дуже мотивовані, вони займаються по е, п'ять, сім, десять годин в спеку, вночі, вдень. І вони готові, вони морально, дуже, у них дуже високий морально-психологічний стан, у них дуже висока мотивація, вони, вони готові хоч зараз. Це звичайні хлопці, які просто пішли захищати свою державу.